Усім мирного неба. Поки надумала виставляти відео, вже й сніг випав. Але ж воно буде корисним і весною.
Юка під абрикосою, 13 листопада. На мою думку, листя, яке падає всередину юки, потрібно прибирати. Інакше воно там всю зиму буде пріти. Звісно, що ми не зможемо. От нібито прибрали все, да, приїхали, через деякий час знову нападало. Але ж, поки ми ще їздимо, трошки прибираємо, бо інакше туди всерединку, ось воно там почне пріти. І не те, що вона, ця рослина буде помре, ні. Ось там живність всяка заводиться, бачите, якісь павучки, шмучки, чи якось так. А це не потрібно. Ні рослині, ні нам. Да, вона буде. Ще ви можете її весною, не можете, а потрібно весною так само таку процедуру зробити. Весною я ще нижні ці листочки зрізаю ножем. І все буде добре. Тобто висаджуємо рослини під дерева, вони там ростуть, але ж ми повинні пам'ятати, що такі рослини потребують трошки догляду. Бо якби на звичайній клумбі росла у нас юка, то, може б, ми стільки біля неї не крутилися. А так виходить, що потрібно трошки прослідкувати. Ось така у мене спірейка сиза. Я її на роботі формую кулькою, а тут таке щось нібито. Ну, ось так. Працюємо. Дякуємо природі. В цьому році часу у нас восени було досталь. Це, до речі, форзиція. Форзиція звичайна. Ось так виглядає, а весною буде жовтенькі квіточки самі перші.